Yves Saint Laurent Libre. Аромат Petitgrain, чорна смородина, олія французької лаванди, мандаринова олія, жасмин, цвіт апельсинового дерева, індійський жасмин, лаванда, кедр, амбра, мускус, мадагаскарська ваніль. Аромат фруктовий. Квітковий аромат із нотками лаванди. Ідеальний вибір для урочистих подій. Стійкий, спокійно тримається зранку до вечора. Стійкий та шлейфовий аромат. Зимовий та більш вечірній. Нестійкий, до 6 годин тримається.